Вітаю, дорогі друзі! Довгий час думала про те, щоб створити коротенькі відео, де б можна було розповідати про психологічні, соціально-психологічні явища, які трапляються в нашому житті. І потреба у цьому існує. У ході викладання соціальної психології, особливо для тих, хто вже здобуває другу вищу освіту, а це означає, що вони мають сім'ї, виховують дітей, стикаються з різними проблемами в своєму житті. Так ось вони часто запитують, чому їм не розповіли про багато речей ще до того, як вони створили сім'ї, як народили дітей. Тому хочу записувати відео про певні соціально-психологічні явища, які трапляються в нашому житті, і пояснювати їх. Відразу хочу сказати, що психологія не дає оцінок. Психологія просто пояснює те, що відбувається в нашому житті. У психології немає чогось доброго, чогось поганого, а є просто різні люди, є різна поведінка, є різні якості людей і так далі. Да. Тому ми будемо пояснювати, ми не будемо давати оцінок, що добре, що погано, а просто пояснювати те, що трапляється в нашому житті. І почнемо з самого початку, з народження дитини, і поговоримо про те, як розвивається спілкування в онтогенезі особистості. Перша проблема, яка при цьому постає, це те, чи є потреба в спілкуванні вродженою чи набутою. Чи передається потреба в спілкуванні по спадковості. І ще Виготський говорив про те, що дитина народжується як соціальна істота. Що це означає? Насамперед, більшість дослідників розуміють і пояснюють це як те, що коли народжується дитина, вона потрапляє у суспільство, потрапляє до людей. Народжуючись, при цьому є мама, лікар, акушерка, є інші люди, може бути батько присутнім і так далі. Потім вона потрапляє в сім'ю, потім в дитячий садок, потім в школу, потім в університети, різні установи, заклади, де вона працює, розвивається. Да, це, але це така поверхова думка, да, поверхова інтерпретація думки Виготського. Що Виготський ще мав на увазі? Що людина є соціальною істотою саме тому, що вона не може задовольняти свої потреби іншим шляхом, крім соціального. Для того, щоб вижити, дитині потрібна інша людина, яка буде її доглядати, годувати, створювати буде різні умови, які забезпечать здорове і повноцінне життя.
Тут ще, да, тут ще одна проблема, що потреба у спілкуванні, вона є у кожної дорослої людини, да, і чітко виявляється, і незадоволення цієї потреби, наприклад, перебування людини в камері одиночці є найгіршим покаранням для людини. І розглянемо, які рівні проходить потреба у спілкуванні у процесі свого розвитку від народження дитини до її вступу до школи. Перший рівень розвитку потреби у спілкуванні виявляється від народження до шести місяців і виявляється як потреба у увазі і доброзичливості. Тому, чому така, такий зміст цієї потреби? Тому що дитина, немовля, воно ще не розуміє значення слів, да, а розуміє інтонації. І дитині потрібна доброзичливість, да, для фіксації тої любові з боку інших людей до неї. І це дуже важливо. Якщо згадаємо періодизацію психічного розвитку, то від народження до одного року це період немовляти. І провідна діяльність цього періоду – безпосередньо емоційне спілкування, безпосереднє спілкування дорослого з дитиною за допомогою саме оцих інтонацій. Вираз обличчя, інтонації – це те, що сприймає дитина. І дитина реагує на це. Певний період проходить її розвитку, в неї починає проявлятися посмішка, пожвавлення, яке, яким вона реагує на появу дорослої людини. І доросла людина в цей час є найціннішим об'єктом для немовляти. Можливо, у подальшому житті ніколи доросла людина не буде такою цінною для дитини, як у цей період. Другий рівень розвитку потреби у спілкуванні – це від шести місяців до двох-двох з половиною років. І потреба в спілкуванні розвивається як потреба е, у співробітництві. Чому така, такий зміст цієї потреби? Якраз дитина, коли переживає кризу одного року, а ми знаємо, що при переході від одного вікового періоду до іншого трапляються кризи. Змінюється соціальна ситуація розвитку, змінюється, починає формуватися нова провідна діяльність, і це викликає кризу у розвитку дитини, оця перебудова є кризовою. І криза одного року, вона не така складна, як наступні кризи. Дитина прагне ходити і прагне говорити.
Вона хоче висловлювати свою думку, щось говорити дорослим, називати якісь предмети, але дорослі просто не розуміють все те, що каже дитина. Да, і це викликає незадоволення дитини, вона може плакати, може реагувати на це гостро, да, і прагнення ходити. Вихід з кризи – це поява ходьби і перші предметні слова, які вже починають розуміти дорослі. І дитина потрапляє в період раннього дитинства. Раннє дитинство характеризується тим, що провідна діяльність цього періоду – це предметно-маніпулятивна діяльність, а саме маніпуляції дитини з предметами. І це не просто маніпуляції, коли дитина ощупує предмети, може їх там кусати, щось робити з ними, кидати їх. А це саме засвоєння дій з предметами. І тут дорослий відступає на задній план, а наперед виходять предмети. І... Але дитина не може пізнати предмети без участі дорослого. Саме доросла людина має допомогти дитині пізнати дії з предметами, пізнати те, для чого призначений кожний предмет. І якраз дорослий виступає посередником, да, і потреба у спілкуванні розвивається як потреба в співробітництві з дорослою людиною для пізнання дій з предметами. Протягом цього періоду дитина пізнає дії з предметами, і цей період завершується кризою трьох років. Криза трьох років, вона гостріша, ніж криза одного року, і виявляється в тому, що дитина каже «я». Дитина починає відділяти себе від навколишнього світу. Якщо до того вона говорила про себе у третій особі, називаючи себе по імені, то зараз вона каже «я», але разом з цим «я» з'являється «я сам» або «я сама». І прагнення дитини до самостійності. І криза триватиме довше, якщо дорослий не буде погоджуватися на те, щоб дати дитині певну самостійність. Дитина потрапляє у дошкільний період. Але оця криза, вона говорить дорослим про те, що треба вже давати самостійність дитині. І ця самостійність, вона може бути якась така уявна, да, може не справжня, але ми робимо вигляд, що ми даємо самостійність дитині. Ну, наприклад, це може стосуватися вживання їжі, ну, враховувати бажання дитини, чи хоче вона їсти, чи не хоче, да, і що вона хоче їсти.
Це, наприклад, ті випадки, коли ми запитуємо дитину, як вона хоче провести вихідний день, чи вона хоче сходити в театр, чи вона хоче погуляти, чи вона хоче піти на атракціони, чи піти в гості і так далі. Да? Тобто тут ми таку створюємо ілюзію, ілюзію самостійності для дитини. Да? Нібито вона таки вирішує щось у своєму житті. По закін... По закінченню кризи, да, тут ще щодо кризи ще така річ є, що дитина, вона засвоїла дії з предметами, і вона хоче жити життям дорослої людини. Да, і оця самостійність є тому якраз доказом. І дитина хоче потрапити в світ дорослих людей. І тут вихід з кризи, дитина потрапляє в світ дорослих людей, але через сюжетно-рольову гру. Сюжетно-рольова гра – це нова провідна діяльність дошкільного періоду, та діяльність, яка виникає. І тут якраз ми можемо констатувати третій рівень розвитку потреби у спілкуванні. Потреба в спілкуванні розвивається як потреба у повазі. Про що це? Яка повага має бути? Ну, по-перше, в нас виникло я в дитини, і ми маємо вже зважати на це, ми маємо поважати самостійність дитини, враховувати це. З іншого боку, період з трьох до п'яти років – це період, який називають періодом чомучок. Дитина ставить велику кількість запитань. Дитина має дуже високу пізнавальну активність, потреба в знаннях. І повага до дитини полягає ще в тому, що ми маємо відповідати на ці запитання. Да, не сидіти, втупитись в телефони, не відпочивати, не спілкуватися по телефону з іншими родичами, людьми, подружками, да, а спілкуватися з дитиною, пояснювати їй все. Дитини велика потреба пізнати світ, пізнати його закономірності, те, як функціонує природа, як функціонує людина, що це означає. Вона може придумувати найнеймовірніші запитання, да, але це виникає тому, що дитина ще має дуже мало знань. І сюжетно-рольова гра – це така дуже цікава провідна діяльність, тому що вона протягом періоду дошкільного змінюється, набуває суттєвих змін. Спочатку гра носить е, побутовий характер, і діти граються в сім'ю, дітей, тато, мама, кудись поїхали, хтось приїхав, готування їжі, прибирання і так далі. Да, тобто побутові ігри, і дитина в ході цих ігор, вона пізнає Сімейні ролі насамперед. І тут, якщо ми будемо спостерігати за дітьми, якимись сторонніми, да, наприклад, діти граються в дитячому садочку, ми можемо пізнати те, які стосунки між батьками, які, як розподілені ролі в сім'ї, як вони ставляться до дитини, як вони між собою спілкуються. Далі гра переходить у виробничу тематику, і дитина пізнає професії. Тут найбільш доступні професії, там вчитель, вихователь, водій, продавець, ті професії, з якими стикається дитина в повсякденному житті. І вона пізнає вже оці норми, які пов'язані, суспільні норми, які пов'язані саме із цими професіями, з якимись професіями. І пізніше, вже в старшому дошкільному віці, гра може набувати суспільно-політичного характеру. І діти можуть гратися, сучасні діти можуть гратися в війну, наприклад. Дитина пізнає соціальні ролі. І для цього їй потрібний дитячий колектив. Дитина має ходити в дитячий садочок, де є стабільний колектив і де якраз може розвиватися оця провідна діяльність. Чого навчає дитячий садочок, да, і колектив дітей? По-перше, дитина навчається спілкуватися з іншими дітьми, з однолітками, не тільки з батьками, дідусями, бабусями, а і з однолітками. І це їй дуже знадобиться в наступному житті, коли, наприклад, вона піде до школи. Вона вчиться спілкуватися з однолітками, вона також навчається підпорядковувати свою поведінку вимогам інших людей. Ну, по-перше, це вихователі, які пропонують певний розпорядок, заняття, прогулянки, сон і так далі. А з іншого боку, у цій сюжетно-рольовій грі також відбувається розподіл ролей. І, як правило, ці ролі поділяються залежно від статусу дитини. Да, є діти-лідери, які якраз розподіляють ці ролі, да, які провідну роль у цьому грають, як правило, вони собі беруть ролі ті, які лідерські і позитивних героїв, ну але в іграх бувають і негативні герої. Да, і тоді проблема дитини прийняти оцю роль негативного героя. Якщо ти не приймаєш цю роль, ти просто не будеш гратися з дітьми. Да, і дитина вчиться підпорядковуватися вимогам групи однолітків і приймати цю роль, тому що статуси дітей вони різні. І тут вихователь не повинен втручатися, бо це нормально. Такий розподіл на позитивних, негативних героїв в житті в нас все не, не так просто, і в казках також діти читають про негативних героїв.
Це е, свідчить про те, що дитина пізнає ролі. І це третій рівень у нас потреба у повазі дитини. І четвертий рівень – це також уже старший дошкільний період, коли потреба в спілкуванні розвивається як потреба в розумінні людей, які оточують дитину. Тут уже з'являються зародки емпатії. Да, дитина починає розуміти почуття і переживання інших людей. Але, знаєте, ця емпатія в дитини, вона нагадує оту квіточку, да, наприклад, тюльпанчик, який тільки пробивається з землі, і ми бачимо, що він зійшов, так, і він буде потім рости і буде цвісти. Але зараз це тільки такий росточок, да, і потрібен розвиток, щоб ця емпатія розвивалася. І тут важливо дорослим показувати приклади цієї емпатії, тому що дитина, вона наслідує. Головний механізм засвоєння знань у дитини – це наслідування. Дитина наслідує поведінку дорослих. І те, що демонструє доросла людина, дитина запозичує, наслідує і проявляє це в своєму житті, тому що, виховуючись у сім'ї, вона якраз вважає, що це нормально. Те, як себе поводять батьки, як вони ставляться до дитини, ті норми, які запроваджені в сім'ї. Тому дитина буде наслідувати це. Якщо ми не даємо таких прикладів емпатії, то, звичайно, що емпатія може не розвиватися, тому що дитина не буде знати, як треба. І емпатія – це є одним із механізмів взаєморозуміння, із тих механізмів, які в подальшому будуть сприяти тому, що ця дитина пізніше, в підлітковому, юнацькому, дорослому віці буде виявляти емпатію до інших людей. Ми з вами розглянули розвиток потреби у спілкуванні від народження до вступу дитини до школи і пов'язали це із періодизацією психічного розвитку. Я думаю, що далі ми будемо розглядати не менш цікаві теми, тому що ця тема вона цікава і важлива. Я бажаю вам успіхів, бажаю миру, перемоги. До нових зустрічей. Дякую.